Мій рідний край. Скільки ніжних почуттів виникає у кожної людини при згадці про нього. Батьківщина для кожного з нас бере свій початок від тепла рідної домівки, тихої материнської пісні, чистої, як краплина роси, рідної мови. Високопілля – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, золоті пшеничні лани, медові та молочні ріки. Одним з найкрасивіших і найвизначніших пам'яток нашого села є церква Різдва Пресвятої Богородиці. Різдво Пресвятої Богородиці або Мала, Пречиста – релігійне свято християнської церкви на честь Богородиці, Діви Марії, Матері Ісуса Христа, що є одним з дванадцяти свят. Святкується щороку православними двадцять першого вересня, католиками восьмого вересня. У цей день помічницею і заступницею людей, покровителькою сільського господарства, яка народженням Христа зробила перший крок до вічного спасіння усіх людей. двадцять першого вересня дві тисячі третього року було закладено перший камінь для будівництва церкви, яке продовжувалось протягом десяти років під меценатством Суходольського Олександра Вікторовича. У дві тисячі тринадцятому році відбулося урочисте її освячення. У церкві знаходиться багато святинь, до яких прагнуть віруючі. На території церкви знаходиться джерело Пресвятої Богородиці. Джордж Байрон говорив: «Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може». А що ви знаєте про свій край? Давайте ділитися історією, берегти генетичну пам'ять і дбати про майбутнє, щоб наші нащадки знали, хто ми, звідки і яке міцне наше коріння.